Бог не карає нас, злом не карає. Він не може покарати, тому що Він стоїть перед Ісусом. А Ісус єдиний захищається за нас кров'ю своєю, з великою надією, що український народ все-таки почує: покайтеся і віруйте в Євангелію. Вам треба народитися згори, іншого шляху немає. І якщо народ покається, але ви не побачите цих слів на нашому телебаченні, які висмоктують теж купу грошей, щоб кожний раз нам одну і ту саму інформацію говорити, заспокоювати наші душі. Невже ми не розуміємо і не бачимо, скільки похоронок приходить? Невже ми не знаємо і не чуємо, що ці люди, які приїжджають сюди з фронту, говорять, що не вистачає нам, ми би гнали, ну ми самі під обстрілами. Їхні дрони залітають теж до нас в окопи. Ми вже зариваємося всередину, все рівно прилітають. Це війна, я розумію. Але я знаю, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Сьогодні Бог проти Росії. Він прийняв наші Збройні сили. І я дякую Богові, що є сміливість сказати слава Збройним силам України, тому що вони заслуговують цього. Вони стали на захист, вони справді вмирають за нас. Вони справді віддають життя за братів і сестер. Вони роблять Боже діло. Мені лише одне шкода, що народ далі кричить, давайте молитись, хто як вміє. Що народ далі поклоняється ідолам. Що вони далі привозять якісь мощі, якихось бованів і там концерти влаштовують. Концерти на славу Богові, ідолопоклонство на славу Богові. І вони хочуть сказати, що вони вірять в Ісуса Христа. Немає там віри. Нема. Саме головне в народа дуже в багатьох є, але вони її знов же що? Закопали, закрили в ту коробку, щоб вони не вилізали. І хто вилізає відразу по голові, а хто по голові б'є? А хто вас бив? Хто? Коли ви сказали, що ви народились згори, що ви хочете жити Євангелією, що ви хочете пізнавати Слово, відбірне зерно, ви не хочете бути половою, яку потім сієчкою просіє Христос, і вона буде спалена. А скільки приходило ті, хто виявлялися половою в кінці кінців. Їм складно перебувати там, де говорять істину. Їм складно перебувати там, де говорять одне і те саме. А я вас хочу спитати, а що змінилося? В нас змінилося, так. Ми кличемо інших, приходьте, щоб і у вас змінилося. А чи вони приходять? Та через таких, як ви, знаєте, скільки не прийшло? Тому що ви здалися. Сатана добрався до вашої віри і нагнув вас. Що полова та? Ті, хто почули слова Ісуса Христа, почули ім'я Ісуса Христа, і хто торкнулися імені Ісуса Христа своїми устами. Я люблю Ісуса. Якщо ти не любиш Його вчення, це полова. Я люблю Ісуса, якщо ти не виконуєш волю Божу, це полова. Ти полова. Я люблю Ісуса Христа. Якщо ти не виконуєш заповідей Господа нашого Ісуса Христа, не виконуєш Його закон, закон віри, який не судить, а спасає, ти полова.
Тим більше ти гірше полови, коли протестуєш проти тих, хто в істині і хто кличе людей. Ти полова, якщо чуєш, що хрещення немовлят без віри – це діла Антихриста, це ритуал бісівський. Без віри хрестити – це як? Без віри видати свідоцтво, що ти син Божий – це як? Хто усиновлює, якщо не Бог? Як не Отець? Що ви можете написати? Куди ви записуєте? В тлінні книги, які згорять, які трухлявіють. Почули ім'я Ісуса Христа, а не прийняли Його Євангеліє. Прийняли, щось там наговорили, а ото в нас в церкві вони все знають. Ти полова. Ти приймаєш це від тих, хто взагалі не має навіть дотику до Ісуса. Свята літургія. В чому вона свята? Що ти далі грішний?